В цьому відео ми оглянемо аккаунт минулого ЧСПшника, дізнаємось, чому він був в чорному списку, та подивимось, яке він має майно наразі. А також я маю свій телеграм та дискорд канали, в яких я регулярно пощу новини та спойлери відео та стрімів. А в скорому часі там будуть проходити конкурси та набори підписників на відео. А все це відбувається на Ukraine G T A, та інструкцію, як завантажити гру, ви зможете знайти за посиланням в описі. Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Kozachenko, і поруч зі мною стоїть мій підписник Радік Золото. Привіт!
Привет.
Сьогодні ми залетіли до тебе на третій сервачок, і мені по секретику, по секретику розповіли, що ти у нас колишній ЧСПшник, це правда?
Ну, да, были грешки.
Можеш трішечки розказати предісторію для наших підписників, як так взагалі вийшло, що тебе занесли в чорний список?
Я просто в моменте потерял интерес к игре и решил с одной веселой вещью зайти на битву за бизнес. Так получилось.
Зрозумів, ну зараз ти без ніяких таких приколів не граєш, все чисто, гладенько, так, так?
Да, все чисто.
Ну, думаю, сьогодні буде дуже цікавий огляд твого аккаунта, і будемо переходити до огляду твого автопарку. Друзі, і перша автівочка у нас на огляді — це ось такий от Мерседес, якщо я не помиляюся, Віто, так?
Мгм.
Виглядає непогано, це він, якщо я не помиляюсь, без зовнішнього тюнінгу, просто трішки тонування і все тут на ньому, так?
Да, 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 он фулл стоковый по внешке.
Угу, так, а деталечки на цьому Віто в тебе є?
Есть.
Давай нам техпаспорт, зараз поглянемо. Так, слухайте, друзі, а по деталечкам у нас майже всі четвертого левела, окрім шин, вони у нас п'ятого левела. Ну, мені дуже, до речі, цікаво, як вона буде зараз їхати в нас. Давайте зараз мені даси руля, і ми її затест-драйвимо. Друзі, ми знаходимося вже на трасі для тест-драйву, не будемо гаяти часу і поїхали. Ну, слухай, після фіксу деяких деталей доволі непогано вона набирає вже майже двісті кілометрів. Так, все, вже набрала двісті, і вона далі летить доволі непогано. Вже двісті п'ятдесят вона набрала. Йому, як воно в тебе файно йде. І це при тому, що просто як багажничок використовуєш як шафу. двісті вісімдесят це в нас максималочка.
Да, да.
Ну, непогано, слухай, їде. А, ну, ще й до фіксу деталяк, я думаю, вона ще швидше їхала, це зрозуміло. Приблизно скільки ти грошей витратив на детальки для цього Мерседеса?
Я покупал ее еще до два ноль, что-то около девяти миллионов.
Ну, слухай, непогано, непогано, тим паче ринок в цінах, я думаю, по деталькам ще трішки виріс, тому, ну, думаю, зараз ще більше коштують ці детальки. І давайте переходити до наступної автівочки. Друзі, і друга автівочка у нас на огляді, це ось така от БМВшечка ікс шість. Ну, слухай, зовнішньо виглядає доволі непогано. Я ще такої не бачив, Ну, саме у когось у нас на огляді, це, напевно, у нас перша. І такого зеленого приємного кольору темненького мені подобається. Однозначно лайкусик. Також у нас є парні номера такі чотири один чотири один. Також за це лайкусик. В принципі, виглядає зовнішньо непогано. Скажи нам, чи є якісь там на неї деталечки в тебе?
Есть, но она не фуловая, я её под проект покупал. Я хочу ее фул пятой сделать.
Угу. Ну, слухай, і бачу, є деталечки, є п'ята деталечка, є третя, четверті. В принципі, непогано, непогано. Будемо її зараз тест-драйвити. Давайте мені си-, даси руля. І ми її затестимо. Друзі, ми знаходимося знову на трасі, не будемо гаяти часу і поїхали. Ну, слухай, вже бодренько так набирає двісті двадцять нас, двісті п'ятдесят, просто летить, не знаю куди, вже двісті дев'яносто два це у нас максималочка. Доволі швидко назбирала, десь отут на узбіччі станемо з тобою. В принципі, непогано так набрала, мені сподобалося, як вона просто полетіла. Скільки ти приблизно витратив грошей для деталек на цю БМВшку?
Я ее недавно покупал, поэтому скажу не примерно, девять и два миллиона она стоила.
Ну, дев'ять, е, непогано, в принципі. І ти казав, те, що ти її хочеш зробити фул п'ятою, тобто ти ще будеш крутити кейсики, там, докупати деталечки, буде ще рости в ціні.
Да. Будем собирать.
Непогано. Непогано. І давайте, друзі, переходити до наступної автівочки. Друзі, наступна автівочка в нас на огляді, це ось такий от у нас гелік. Виглядає зовнішньо непогано. Бачу, тут є вінільчик, бачимо ось такі от номера, дві та три четвірочки. Мені подобається. Колеса, скажи, будь ласка, це стокові чи ти поставив такі?
Не-не, это я ставил. У нас были парные гелики с Лехой Золото.
О,
Кто смотрит видос, возможно, знает, кто это.
непогано. Непогано, непогано. Мені зовнішньо подобається гелік, також тонований, такий агресивний трішечки, в принципі, як і треба для геліків. Ну і давай подивимось на техпаспорт, на деталічки, мені вже цікаво, що там стоїть.
Вот тут момент, момент тут интересный.
О, цікаво, і це добре. Ой-ой-ой, фул п'ятий гелік, ти шо? Пісня просто. Ну мені вже цікаво, як він буде просто рвати і метати ту трасу. Давай мені руля, і ми його затест-драйвимо. Друзі, ми знову приїхали на ту саму трасу, не будемо гаяти часу і даємо газку, поїхали. В принципі, також непогано набирає вже двісті є, просто полетів, я не знаю куди. Максималочка у нас двісті п'ятдесят дев'ять. Я так розумію, що до фіксу деталек вона просто ще більше набирала, так?
Но она летела около четырёхсот.
Ну, слухай, приблизно чотириста на геліку, то то файно, то файно. Ну, зараз також розгончик мені дуже подобається, як він просто набирається, хоп-хоп-хоп, і вже максималочка. В принципі, скільки приблизно ти грошей витратив для того, щоб, а, купити детальки для цього геліка?
Я его покупал полностью в сборе, у меня их было два. В моменте у меня было два таких гелика. Один я собирал сам, на тот я потратил что-то около ста двадцати миллионов с учетом машины. А этот я купил полностью собранным за девяносто пять.
Ну, слухай, непогані такі цифри, непогані, мені подобається. І переходимо до останньої автівочки. Друзі, і остання автівочка в нас на огляді — це ось така от бомбезна пушечка. Просто подивіться, є у нас тут вінільчики. І не один. Також подивіться на ці номера шість та три двієчки. Виглядає просто суперово. Мені дуже подобається зовнішній вигляд. Ну, я думаю, і деталечки мене не розчарують, так?
Я надеюсь.
Ну, давайте.
Она тоже не полностью собрана, но едет она.
Давайте подивимось. В принципі, непогано виглядає, є четверті і п'яті деталечки. Якщо ти її зробиш також фул п'ятою, я думаю, вона просто полетить ого-го кудись. Добре, давайте зараз мені дасиш руля, і ми зробимо останній тест-драйвик. Друзі, у нас залишається останній заїзд, останній тест-драйв цієї БМВшки. Сподіваюся, вже протиснули лайкусики та написали в коментарях ваші здогадки, яка максималочка у цієї БМВ. Не будемо гаяти часу. три, два, один, поїхали. Слухай, розгончик просто пушечний, як у геліка, набирає дуже швиденько. Максималочка у нас двісті двадцять. Ну, напевно, вона до фіксу деталек була ще більше. Приблизно скільки вона була?
триста десять.
Ну, слухай, чотириста десять, непогано, мені подобається. Це просто однозначно лайкусик. І скільки на цю БМВшку ти приблизно витратив грошей?
В сумме семьдесят восемь миллионов тоже недавно брал.
Непогані такі цифри в мене, мені навіть і не снилися, але все на детальки, все для того, щоб ця БМВшка просто була, муа, просто бомбезна. Добре, друзі, і будемо переходити до огляду наступного майна. Друзі, заберу вас буквально двадцять секунд вашої уваги. Хочу вам порекомендувати канал мого знайомого, який почав нещодавно грати в Ukraine GTA та вже знімає непогані відоси, в яких присутні дуже крутезні конкурси. Якщо ви бажаєте прийняти в них участь, переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь. Друзі, ми знаходимось біля бізнеса нашого підписника. Це ось такий от економ-клас автосалончик. В принципі, він знаходиться ось тут у нас біля ен пе ушечки в місті Дніпро. Виглядає зовнішньо непогано. Слухай, ти його десь на аукціоні купив, чи може він на зльоті був?
Не-не, я с рук брал.
А з рук також непогано. І приблизно за скільки ти його взяв?
сто тридцать пять миллионов, что-то такое.
Ну, непогана, непогана сума. Зможеш нам показати свою фіночку, скільки ти там заробляєш цього бізачка, якщо можна? Друзі, у нас ось така от фіночка, дивимось, непогано за останні дні, от бачимо, за вчорашній день доволі непогана сума тобі накапала, в принципі, непогано, і по с-, іншим дням також непогано, мені подобається, однозначно, лайкусик, думаю, рано чи пізно він... Ой, я трішки зайшов на міточку, нічого, буває. В принципі, думаю, він сто відсотків в тебе окупиться, особливо, коли будеш його продавати. І що, будемо переходити до огляду наступного майна? Так, друзі, ми переходимо до огляду іншого майна, а саме скінчиків нашого підписника. І перший скінчик, е, оглянемо той, в якому ти ходиш майже весь ролик. Як він називається, розкажи нам.
Клановец.
Клановець, ну слухай, виглядає такий біленький, непогано, бачимо, є синій рукавчик. Також на тобі є аксесуарчик а, рога, бачимо аксесуарчик маска крик, а також бачимо ось так от на спині катана така. Може ще щось я не побачив, ти нам розкажеш, що є.
М, цепочка и ремень доллар. Это тоже все аксессуары.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну слухай, щось я реально не помітив, але виглядає просто муа, пісня, мені подобається, і переходимо до наступного скінчика. Так, і наступний скінчик на огляді — це скінчик Мрійник, я його знаю, тому що він в мене є на другому сервері, виглядає непогано. Бачимо, на тобі є аксесуарчики, також катана. Бачимо, бананочка у нас є най... Ой, кудись я впав назад. Так, бананочка Nike. Також бачимо, на тобі є капелюшок, такий кепочка і масочка непогана, в принципі, мені подобається. Ти цю масочку десь, може, купив, вибив, розкажи нам.
М, нет, мне ее девушка подарила.
Непогано, подарунок. За подарунок обов'язково ставимо лайки, друзі, якщо ви хочете отримати від мене якийсь та подаруночок. І переходимо до наступного скінчика. Так, друзі, і наступний скінчик у нас на огляді — це скінчик Гета, в принципі, виглядає непогано. Бачимо, із аксесуарчиків у нас є ось така от сумочка на плечки, є ось такий от рюкзачок, також бачимо ту саму кепочку, а також окуляри. Слухай, в принципі, виглядає непогано, мені подобається, однозначно лайкусик за такий скінчик ставимо. Скільки ще приблизно скінчиків в тебе залишилось?
Один, последний.
Ну і давай перейдемо до останнього твого скінчика. І останній у нас скінчик на огляді — це скінчик Супер Суса. В принципі, виглядає непогано. Також бачимо, є катана, є ось така от масочка з вушками чи рожки, що це, я досі, досі не розумію, вже скільки ця маска є. Слухай, розкажи нам, як ти отримав цей скінчик? Ти його купив, вибив з кейсика?
М, мне его подарила моя хорошая подруга Мася Золото, привет.
О, передаємо привітик, привіт, Мася. Слухай, в принципі, подаруночок такий непоганий, непогано, мені подобається. Це скінчик один з таких е, незвичайних, такий зріст маленький, і що, і напис є на, на майці, чисто от майка така, пи-, пиво попити, там кваса, що там, що там тільки не п'ють в цих майках. Добре.
Да, так пузо нормальное, можно поставить тарелку с чипсами.
Та-та-та, є. <laughs> Розумію. Слушай, Радік, і наостаночок, як в нашій рубриці прийнято, ми оглядаємо в дії, прям от скільки загалом коштує майно, скільки система приблизно надумала там собі, зможеш нам показати?
Да.
Друзі, мені вже Радік скинув дані про своє майно. Переходимо в повідомлення на раз, два, три. В принципі, непогано, непогано, шістдесят два мільйончика. Давайте відкриємо, подивимось. В принципі, як ми і бачили, є машиночки, є грошики, також Нерухомість це в тебе, ти в когось живеш, чи це твоя квартирка?
Это моя квартира, которую я передал на Масю Золото.
Зрозумів. Ну, в принципі, аккаунт непоганий, мені сподобалось, мені сподобалось. Друзі, дякую вам, що ви подивилися це відео від початку до кінця. Не забувайте підписуватися, також ставити вподобайки під це відео. Ну і напишіть в коментарях, чий аккаунт ви хочете оглянути наступним. Зустрінемось у новому відео.